Привіт! У нас тепер є нова рубрика, яка називається «Недільний донат на ЗСУ», де я відповідаю на ваші запитання. Ви донатите, я відповідаю. Одне з питань було настільки цікавим, і я не можу дати на нього відповідь лише одним реченням, як це, в принципі, можливо, наприклад, в сторіс, так, на якісь питання давати коротку вичерпну відповідь. Але є питання, які насправді набагато глибші, і на них неможливо відповісти одним питанням, тому я, власне, на такі питання буду відповідати ось в такому форматі відеовідповідь. Отже, питання було наступним чином сформульоване: як правильно енергетично вибрати камінець, вирізати або написати на ньому руни, щоб він допомагав і правильно працював. Який тип камінців, обсидіан чи там кварц, наприклад, більше підходить для рун. Зразу зрозуміло, що в цьому запитанні насправді їх кілька, і можна, власне, їх розкласти на певні моменти, і, власне, я це зроблю. Тобто я це питання трошечки більше розгорну, оскільки для мене руни є таким інструментом, до якого в мене є велика повага. І це одна з причин, чому я знімаю відео, власне, а не лише обмежуюсь короткою відповіддю. Я дуже маю велику повагу до рун, до їхньої енергії, і тому, власне, вирішила так більш детально розповісти. Отже, перший пункт в мене – це матеріали, з яких, власне, люди питають у мене, це просто не вперше вже запитання, про те, як підібрати камінці для рун. І якщо говорити про практику взаємодії з рунами і матеріали, які, скажімо так, історично використовувались для створення рун, вони були максимально прості і доступні для тих людей, які, власне, практикували роботу з рунами. Це були камінці, які можна було назбирати на березі річки. Наприклад, я ці камінці назбирала за, напевно, два підходи біля води. Одні з них, здається, оці це з Бердянська я ще збирала, одні якісь камінці збирала в Болгарії, і я намагалась просто назбирати плюс-мінус однакові по формі камінці. Тобто в мене це зайняло, ну, наприклад, два рази, але це було в різних роках. Тобто я спеціально для себе шукала камінці, з яких я сама зможу колись вирізати руни. Тобто я їх буду на них, власне, руни вирізувати. Тобто якщо питання про нанесення, то можна дійсно руни або вирізбляти, тому це буде більш надовго історія, але це не можна буде стерти. І це можна буде просто намалювати, нанести, і руна буде працювати, поки не зітреться це, або ви самі не змиєте це зображення. Отже, це матеріали, це можуть бути камінці. Ідеально, якщо б ви самі змогли назбирати ті камінці і самостійно собі зробити, власне, свої руни. Також в мене є мої робочі руни, які я купила в магазині, езотеричному магазині. Вони металеві, це є досить нестандартно. Вважається, що це, ну, метал є складним матеріалом для роботи з рунами, але що мою аджну домінантну чакру не лякало, так точно це не метал. Тобто я собі вибрала такий незвичний варіант. Так, що нам випало? Гарна руна випала.
Отже, я, наприклад, такими користуюся, але природніми та історичними є матеріали, власне, камінці. Це може бути найбільш розповсюджено, це вирізблені на дереві руни. Тут не знаю, чи вам вдасться самостійно це зробити. Тут би я радила звертатися до майстрів, які роблять це, власне, не просто технічно, що вони можуть нарізати вам і випалити, наприклад, руни. Я можу, наприклад, якщо вам дуже треба, пишіть мені в особисті, я вам пораджу конкретного майстра. Він живе недалеко біля Львова, і він займається конкретно такими штуками і робить це дуже професійно. Тобто, якщо вам потрібно такого майстра, я вам дам координати Юрка. Це може бути також, наприклад, варіант з глини зробити, випекти десь, так само згончарити, можна самому згончарити, вирізбити, а вже потім нанести емальки або якось таким чином. Тобто, чим менш це буде модно і якось так гламурно, тим більше це буде природньо до тих умов, в яких ці руни колись створювалися. Тобто ви можете зробити таким способом. Хоча, наприклад, мій вчитель Сашко, він коли експериментував з глиняними рунами, каже, дуже класна енергетика, але був такий технічний момент, вони в нього сипались. Тобто там це вже треба зробити десь правильно. Отже, по матеріалах, якщо ми говоримо про класичні матеріали, це були, власне, дерево, це був камінь, можливо, глина. Металеві руни не робили тоді. Це просто зараз більш доступні різні матеріали, і так сталося, що я собі саме металеві вибрала. Хоча колись доросту до того, що собі сама зроблю руни, це, власне, заготовочки для них в мене є. Другий момент, власне, чи будете ви робити ці руни самостійно, тоді краще дійсно зберіть собі матеріали, виберіть дерево, познайомтеся з майстром, поговоріть, чи вам ця людина енергетично підходить, тобто взаємодійте з тим майстром, який буде для вас виготовлювати руни. І дуже круто, якщо це буде не просто людина, яка працює там конкретно з каменем чи конкретно з деревом, це людина, яка працює з рунами, тому що руни – це дуже непростий інструмент, і я би до них все ж таки радила ставитися і з повагою, і не ставитись до них легковажно, тобто серйозно ставитись до цього інструменту. Ще такий момент про те, в запитанні було, що, власне, як підібрати так, щоб цей варіант допомагав і правильно працював. Щоб руни для вас працювали правильно, це не тільки залежить від того, чи ви там зробите, чи купите якийсь там суперкласний, суперкрутий набір для рун. Важливо, щоб ви самі розуміли цю енергію. І сила рун буде залежати, ну, вони самі по собі як егрегор сильні, але сила рун конкретно для вас буде залежати від того, наскільки глибоким є ваш досвід в взаємодії з ними, тобто наскільки ви витрачали часу, щоб їх дослідити, чи у вас був вчитель, чи був якийсь супровід, або є якийсь, наприклад, майстер, який може вам підказувати, наприклад, ви практикуєте, він вас консультує. Наприклад, в мене є книжка, мені пощастило, бо, здається, вони розпродані, але ви можете до Сашка написати, мого вчителя, він, можливо, ще має кілька зразків, бо він писав ще півроку тому, що вже книжок не залишилось, але ще в кількох магазинах по Україні вони були. Це Результат його багаторічної роботи. Він за освітою лінгвіст, тобто він опрацьовував матеріали, і дивіться, як він класно зробив це видання. Він кожну руну, як довідничок, окремо навіть прорізали для нього сторіночки. Тобто тут, наприклад, якщо говорити про літературу, я би могла рекомендувати саме цю книжку, щоб ви, наприклад, познайомилися з рунами. Тому не стільки важливо, щоб це там були класні, правильні руни на класному, правильному матеріалі. Важливо, як ви цю енергію відчуваєте, як ви з ними взаємодієте. Я, наприклад, до рун просто так не звертаюся, тому що я вчилася працювати з рунами, я з ними працювала, я проходила курс. І я, якщо мені дуже потрібно, я знаю, до якої руни звертатися, відповідно, в мене був досвід взаємодії з ними, я цю енергію відчуваю і дуже сильно поважаю. Тому ви можете самі руни робити сильнішими конкретно для вас, якщо ви будете з ними практикувати. Наприклад, Сашко проводив вже як мінімум два і вживу, і онлайн навчання роботи з рунами. Ми, наприклад, на заняттях ми не тільки проговорювали, про що руна, я там вела собі конспекти, так, ми проговорювали в контексті, як руна працює, наприклад, в плані здоров'я, в плані просто, ну, не тільки значення, так, як вона працює, наприклад, якщо б ми використовували для таких тем, як там здоров'я, там для бізнесу чи для стосунків, так, і ми розбирали цю тему, на цю руну на різних рівнях, як вона працює. Там так само, якщо ви плануєте займатися магією рун, то там трошечки інші нюанси будуть. Також, якщо ви хочете викладати собі, створювати якісь, наприклад, сильніші обереги, тому що оберег – це те, ну, обов'язково ви маєте бути залучені в процесі, так, створення оберегу. Якщо ви будете наносити якісь значення навіть не однієї руни, це буде така рунов'язь, то тим більше вам перед тим, як робити складніші процедури з рунами, тобто не одна руна, а кілька, вам потрібно точно розуміти, що ви з чим зв'язуєте, тому що потім, ну, щоб не було якихось наслідків, до яких ви будете не готові. Тому ви можете для себе, наприклад, я в сторіс радила сторінку Сашка, його сторінку проекту «Руна дня», ви можете так само або практикувати протягом якогось часу, витягувати свою руну, проживати цей день під цією руною. І вже коли ви будете розуміти енергію руни, ви будете, наприклад, більше краще навіть відчувати, де ця руна, ця сила найкраще проявиться. От. І вирізати чи намалювати руну на камінці, чи там на іншому зображенні, це просто чисто технічно, якщо це буде постійно працюючий набір, краще, звичайно, що вибирати. Але це, знову ж таки, з матеріалами нейтральними працює точно, а якщо вже ми будемо говорити про якісь специфічні матеріали, наприклад, дорогоцінні напівдорогоцінні камені, де, наприклад, кожен камінь має вже свої властивості і свій характер, і якщо ми беремо просто камінці, вони нейтральні, так, ми на нього наносимо руну, і просто через те, що це природній історичний матеріал для рун, він буде працювати краще, тому що ми будемо, ну, матеріально взаємодіяти з руною, бо руну можна навіть на листочку намалювати, на неї помедитувати, можна руну зображати поглядом в повітрі, через неї проходити, тобто є різні практики, щоб навчитися відчувати енергію рун, але для того, щоб її зрозуміти, Треба володіти теоретичною інформацією, потім вже в практиці розуміти саму енергію і ті дари, знання, випробування, які вам ця енергія в житті пропонує проживати, і легше ці проживання проходити, переносити. Щодо, власне, запитання, який краще камінь підібрати, щоб собі зробити набір, ну, наприклад, питання, чи обсидіан, чи кварц. Тут я, на жаль, не зможу вам дати готову відповідь, на яку ви, скоріш за все, очікували, тому що для того, щоб підібрати під кожну руну камінь, ми, наприклад, з Сашком витратили на цей проект 2 роки. Він тоді ще частково працював в Україні, частково в Польщі, він туди-сюди їздив. І протягом 2 років ми зустрічалися, вибирали 3 руни. Він розповідав мені про руни, тому що він дуже добре в них розбирається. Я під цю його таку коротку рецензію самої руни підбирала камінь. Ми так думали, яка це, наприклад, чакра, ну, тобто, якщо говорити про рівень, так, тобто, який це рівень буття, в якому ця руна має реалізовуватися. Також енергетично ми звіряли по властивостях, тому що я володію великою інформацією про камені, він володіє великою інформацією про руни. І ми отак вдвох збиралися, він розказував про руну, я по тій розповіді підбирала камінець. Наступним кроком було те, що ми ці камінці брали, наносили на них олівцем. Ви так само можете, наприклад, щоб зрозуміти, чи вам підходить ця руна на якомусь з матеріалів, ви можете, наприклад, мати різні камінці вдома. Якщо ви практикуєте роботу з рунами, ви просто берете ті камінці, наприклад, якщо це не звичайні камінці з річки чи там з моря, берете собі, наприклад, якийсь кварц чи обсидіан, наносите руну, проживаєте в медитації цю руну, описуєте, десь собі ведете такий щоденничок езотеричний чи там духовний, записуєте свої відчуття. Ми, наприклад, нас записували на диктофон, а потім це переводили в текст. От, і, власне, це наші особисті переживання. Ми, наприклад, також на одному з езотеричних колегіумів, де Сашко пропонував в якості експерименту для всіх учасників, а це були майстри, тобто це не були звичайні люди чи там якісь люди, які зацікавлені в езотериці, це були конкретно практики, і ми, наприклад, запропонували всім, я привезла з собою тоді камінці, ми роздали ці камінці, люди на них самі понаносили руни, вони медитували, потім ми шерили оці відчуття і записували Сашком, що плюс-мінус сходилося з нашими відчуттями і що сходилося з відчуттями інших майстрів, які практикують, не просто цікавляться там езотерикою чи частиною там інструментарію езотеричного для того, щоб якісь конкретно свої особисті питання вирішити чи підсилити. Тобто це люди практики, так? І дуже ми, знаєте, були здивовані, що у всіх були різний цей духовний досвід, різні переживання. І, відповідно, ми зрозуміли, що також є місце тому, що в залежності від того, хто заходить в медитацію, з яким попереднім бекграундом, з якими, наприклад, своїми непропрацьовками, це також впливає на відчуття енергії чи камінця. Тому, знову ж таки, маючи ідеальний набір з ідеальних матеріалів, не гарантує вам ідеального результату, тому що що таке результат? У вас є якісь питання, тобто ви знаходитесь на якійсь точці в своєму житті, ви берете інструмент, і навіть якщо вам до наступної точки йти от стільки, вам це буде легко проживати. Якщо вам до наступної точки, до якої ви хочете потрапити, йти от стільки, той самий набір, той самий матеріал рун буде для вас зовсім по-інакшому проживатись, тому що ваш особистий шлях, недаремно я для ефіру намалювала райдо, руну шляху, власного шляху, ви цей шлях будете тільки по-своєму проживати. І, власне, в цьому контексті розуміння енергії рун, чи там розуміння енергії каменя, ваш власний досвід розуміння цих двох енергій, він допоможе вам легше цей шлях долати. Тобто так, ви отримаєте бажане, але не обов'язково тим способом, який вам буде комфортний, так? І, власне, для чого потрібна людям, справжня езотерика? Для того, щоб розуміти, що світ дуже різний, він не обов'язково такий, як в книжках, він не обов'язково такий, як ми собі це уявляємо. І один з таких прикладів, щоб, власне, це вам показати, що ми, коли вчимося в школах, у нас є такий певний паттерн, як ми працюємо взагалі з питаннями. Знаєте, як вчитель задав питання, він хоче від тебе, щоб ти відповів в ключі цього ж питання. І тому, наприклад, мені буває, оскільки я працювала з тим, щоб виходити за шаблонне мислення, у мене бувають проблеми з клієнтами в тому, що клієнт ставить питання, і він так само чекає цю готову відповідь, який камінь підійде йому для того, щоб руни працювали. Але я як людина з точки зору практики езотеричної, яка там 2 роки витратила на те, щоб працювати і підбирати камінці, 2 роки витратила, щоб вивчити і працювати з рунами, так? Тобто я не можу вам за одну хвилину в 3 речення цей весь досвід перенести, тому що він зовсім не такий, як ми його уявляємо до того, як ідемо, вступаємо в практику. Тому, якщо ви хочете попрацювати, наприклад, з дорогоцінними камінцями, і кожен камінь, наприклад, дивіться, ми брали руну Урус, в неї така дуже пряма, така дуже цілеспрямована енергія, вона така може бути навіть руйнівною. І я, наприклад, під цю руну пропонувала камінець, який називається волове око, чи там бичаче око. От, і ми малювали, власне, на цьому камінці руну, медитували, і, відповідно, ця руна могла, скажімо так, свою силу підсилено розкрити, але в межах потенціалу і в межах можливостей того камінця. Були такі камінці і такі руни, що, наприклад, властивість руни, вона лише частково через той камінь розкрилася, і ми на кожну руну підбирали інший камінець, який буде максимально підходити для її властивостей. І ця робота, вона, знаєте, така, я би сказала, вже дуже ювелірна, тому що, щоб ви собі склали потім оцей набір з рун, з 24 рун, з цими камінцями, які навіть вам би підійшли. Наприклад, я в сторіс розшарила посилання, правда, це посилання на Фейсбук, де є стаття Сташка, де він поділився, власне, слайдами камінець, руна, і там трошечки опису тої руни і того каменя, з яким ми медитували. І це як, скажімо так, ми цим поділились відкрито, щоб ви також могли використовувати наш напрацьований досвід в своїх практиках, але це не є кінцевий там істинний якийсь, знаєте, наш висновок, що саме цей камінь на цю руну. Ви вільні цей список доповнювати, ділитись своїми враженнями, і тому що дуже багато в цьому досвіду, і саме такого суб'єктивного і індивідуального, він не може бути такий узагальнений для всіх, цей досвід. Тому ви просто можете, наприклад, брати камінці, вам 100% в один момент життя не потрібні всі 24 руни. Ви підбираєте максимально за вашими відчуттями, так як вам здається, яка вам руна потрібна. Або краще просто взяти руни і собі витягувати руну дня, наносити її на той самий камінець. Наприклад, ви можете протягом місяця практикувати з обсидіаном. Ви берете обсидіан, олівцем наносите, витягуєте руну якусь з мішечка, наприклад, готову. От, і, наприклад, як працювати з купленими і некупленими рунами, так? Ви можете витягнути руну дня, просто її проживати, можете просто наносити по черзі або рандомно руни на якісь напівдорогоцінні камінці і проживати в медитації цей досвід, як ви це відчуваєте. І ви таким способом, якщо ви зможете приділити достатньо цьому часу, ви зможете для себе конкретно, індивідуально для себе підібрати ідеальний оберіг, який буде включати і енергію каменя, і енергію руни. Тобто в мене нема готових відповідей для кожної людини окремо, але є отакі досить глибокі, небанальні рекомендації, як, в принципі, це зреалізувати. Тобто не бійтеся експериментувати, якщо ви відкриті до езотерики, то для вас немає проблем, є лише випробування, які ви готові проживати. Якщо ви не готові до дискомфорту, можливо, вам варто почекати з досвідом про руни, тому що руни – це не про квіточки, руни досить серйозні. Якщо ви, наприклад, витягуєте якесь передбачення від рун, то ви вже не можете це поміняти, так? Тому що, ви, звичайно, що можете змінювати своє життя, тоді нащо вам питати в рун? Не треба тірібонькати руни, якщо ви не маєте до них поваги і не готові приймати ці відповіді. Мені деколи відповіді рун не подобались на мої запитання, і тому я перестала їх питати. Але якщо мені потрібна конкретна енергія, я просто беру, наприклад, мені треба включитися, я просто в просторі малюю руну Урус, через неї проходжу, у мене енергії багато, але щоб воно для мене працювало, перед тим я багато часу цьому приділяла. Тобто ми брали якусь руну, потім тиждень з нею працювали. Так? Тобто ви робите руну сильною тоді, коли ви маєте великий досвід її використання. Кожного разу вона спрацьовуватиме швидше. Тому немає такої відповіді, що купуйте собі руни на яшмі чи на рожевому кварці, тому що Під енергію рожевого кварцу мало яка руна підійде, тому що є руни руйнівні, є руни, які такі м'які, ну, з різними енергіями. Так само камінь має свою енергію, руна має свою енергію. Ідеально це буде, власне, дерево або простий камінь. Якщо ми говоримо про індивідуальну роботу, тоді ви не мусите мати набір з тих камінців. Можете просто мати різні камінці і на них наносити руни і дивитися, як для вас це працює. Не подобається, дякуєте, стираєте і все. І тоді ви, скажімо так, зупиняєте дію руни. Так? Тобто не забудьте, якщо вам потрібно зупинити дію руни, просто стерти її з того носія, на якому ви її нанесли. Якщо це намальовано, це буде простіше зробити, ніж якщо це вирізано, доведеться це просто механічно все стирати. От. Тому, сподіваюся, ця відповідь вам дала якесь певне розуміння, куди рухатися. І, відповідно, якщо ви вирішили працювати з рунами, це дуже класний вибір. Ставтеся до цього інструменту з повагою, і ви будете розуміти цю енергію краще, вона для вас буде краще працювати, якщо ви достатньо часу приділите на те, щоб, ну, спілкуватися з цим інструментом, взаємодіяти з енергією через, власне, цей інструмент. Якщо у вас є теж питання, які вас мучають, і ви бачите в мені людину, яка зможе вам допомогти з відповідями, є рубрика «Недільний донат на ЗСУ», де я за ваші донати на різні благодійні збори я, власне, конвертовую відповіді на ваші запитання. Це такий формат зручних анонімних консультацій. Якщо, наприклад, вам незручно або ви не живете у Львові, щоб зустрітися, наприклад, особисто, або хочете своє питання анонімно, власне, озвучити лише мені і почути в форматі сторіс, або, наприклад, як в даному випадку відео. Тому пишіть, неділя ще не закінчилась, заходьте в сторіс, у нас там є вже і смішні, і серйозні, і несерйозні запитання, але всі ці питання все одно приносять користь. І я вам дякую за ваші донати і чекаю на ваші питання щонеділі. Всім па-па!